Ну а там, куди українські дрони ще не долітають, поки що, зробимо таке зауваження, нам допомагає матінка стихія. Губернатор Забайкалля підтвердив пожежу та детонацію боєприпасів на складі зброї в селі Велика Тура. Ну, чи Тура. Причому у своєму телеграм-каналі він написав, от далі зацитую: «На старому неексплуатованому складі зброї сталося загоряння. Через це були вибухи невеликої кількості старих дрібних боєприпасів». Кінець цитати. Ага, в Росії ж так багато старих неексплуатованих складів боєприпасів, де досі лишаються боєприпаси, які, до речі, Росія, в тому числі у ка ен де ер, просить. І, до речі, для гасіння якраз цього старого і неробочого складу використовують, як ми бачили, пожежну авіацію. А територію, до речі, оточили спецслужби, що навіть пожежні машини туди не пускають. Причому місцеві жителі повідомляють про сильні вибухи на цьому складі. Ну, ви ж знаєте, ці старі добрі боєприпаси, які гучно вибухають, що чути за кілька кілометрів.